Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого.
Як я оповідав в автобусі, на сході було так, що поселення виникало лише там, де було джерело. Навколо було пустиня, дощ був дуже рідкий, тому життя могло відбуватися там, де є вода. І чому це поселення було таке невеличке тут, в Назареті? Бо завжди поселення будувалося від того, скільки є дебіт води, скільки воно могло напоїти людей і тварин, що жили в тому поселенні. Тому воно не могло розростатися більше, бо не хватало води. І оригінально передання є, що Архангел Гавриїл явився тут Богородиці, коли вона набирала воду. Це з цілого поселення сходу набиралися. Як я згадував, що вона страх мала, як молода дівчина, коли явився їй ангел, і вона набралася страху і почала втікати, і тоді він ще раз з'явився їй. І там, де ми були, це було місце, де Богородиця проживала, аж до її хати. І то ми пройшли тепер зворотній шлях від її хати, того помешкання, тої землянки, печері і до цього місця, де набирала Богородиця воду. Можна набрати воду, хто потребує. Це вже наше останнє місце, можемо ще помолитися у храмі. Ми трошки поспішали так, бо нам повідомили, що до 5-ї години цей храм функціонує, але якщо буде довше, то можемо помолитися.